Ми, українці, такий народ, що любить, щоб усе навколо було затишне та гармонійне. І з огляду на цю обставину в мене на огляді максимально цікавий пристрій, який допомагає в наведенні ладу та затишку від компанії Dreame. А це, нагадаю, компанія-виробник роботів для прибирання та класних просунутих пилососів. Тобто компанія відома через свої просунуті роботи та пилососи для порядку всередині помешкання, а цей пристрій допомагає зробити красоту на вашому подвір'ї. Так, це справжня роботизована газонокосарка Dreame A один, а це відео про неї. Почнемо! Про вартість газонокосарки робота дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео, там також шукайте промокод на приємне зниження ціни та перевіряйте його вже в нас на сайті. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та наш канал, та не забувайте про лайк цьому відео. Пакунок робота просто велетенський, воно й не дивно. А всередині знаходиться посібник швидкого старту, колочки для фіксації бази робота на ґрунті в місці встановлення. Так робот, паркуючись на зарядку, не буде зсувати базу з місця. Також тут комплект змінних лез та їх кріплень. Ще один такий комплект вже встановлено на самому роботі виробником. Ну і величезна книжка інструкції тут також знаходиться. Далі маємо блок живлення для підзарядки, також частину бази робота з дротом для підключення. А це щітка для очищення очей, а точніше ока робота. А ось і сам робот. Ну і в самому низу коробки схована нижня частина бази. Тут є ніби такі направляючі, які допоможуть роботу краще паркуватися для підзарядки. До цієї частини за допомогою двох шурупів та защібок кріпиться інша частина з довгим дротом живлення. На самому роботі згори є кришка, вона відкривається великою кнопкою «Стоп», щоб у терміновому випадку таку кнопку було легко натиснути навіть ногою. І вже під кришкою приховано дисплей, чотири кнопки керування та поворотне коліщатко з функцією натискання для підтвердження вибору. Через кольоровий дисплей та інші органи керування можна навіть на самому пристрої змінювати деякі налаштування, наприклад, висоту зрізання трави, режим ефективності руху газонокосарки, режим уникнення перешкод, зміну мови. Як бачите, поки що української немає, але Dreame досить регулярно оновлюють свої пристрої, так що, можливо, трохи згодом переклад з'явиться. В меню можна навіть змінити пін-код доступу до налаштувань. Так-так, у робота є певний захист від втручання зовні у налаштування. Під кришкою також схований ку ар-код для підключення робота до додатку на смартфоні, iPhone чи Android, немає різниці. Сам робот має зрозумілу конструкцію. Тут два великих колеса, він одночасно за допомогою їх і рухається у просторі, і так само повертає та маневрує. Передні колеса, вони рухаються вільно. Як бачите, робот має не дуже великий кліренс. Мене здивувало, але насправді робот дуже впевнено рухається у просторі, хоча мені здавалось, що керування лише за допомогою двох ведучих колес мало би бути не таке маневрене, але ж ні, робот Точно та впевнено виписує досить складні фігури руху на ділянці. Робот має Bluetooth та Wi-Fi підключення, і у фірмовому застосунку він додається досить просто та швидко. Він займає місце серед інших пристроїв компанії тут. Для початку використання користувачу треба створити мапу. Це робиться шляхом проїзду роботом периметром ділянки. Приблизно це виглядає, якби ви керували іграшковою машинкою за допомогою пульта керування. Але в нашому випадку пульт – це смартфон з додатком. І ще раз хочеться досить компліментарно висловитися про точність рухів робота. Бо так само, як я криво, дуже криво промалював у додатку краї першої частини газону, саме так криво і рухався робот, повторюючи саме мої рухи під час створення мапи по краях зони. У додатку можна створити декілька зон на вашій ділянці, а для того, щоб робот міг вільно рухатися між ними, потім треба створити умовну віртуальну стежку Path. Це такий перевірений шлях, яким роботом точно можна рухатися з зони на іншу зону. Особливо це важливо, якщо вони розташовані досить віддалено одна від одної. Вже після створення мапи можна також створити і no-go зони, тобто ті місця, куди роботу не слід заїжджати. Це можуть бути різні перешкоди, басейни, грядки, ямки або пісок та інше. У моєму випадку це дерево. І вже після починається найцікавіше безпосередньо підстригання трави. Робот працює за дуже зручним принципом. Він просто зрізає траву, подрібнює та просто розкидає її навколо. Тому таким чином, по-перше, не потрібно думати про те, куди дівати зрізану траву. Ну а по-друге, одразу відбувається процес мульчування. Тобто відбувається підживлення ґрунту та його захист від засихання та перегрівання. Я спершу заради зайвої перестороги занадто високо підняв ножі і після перших пари проходів навіть не помітив різниці і такий, в чому справа. Але як тільки я спустив ножі нижче, стало видно чудовий результат. Ще одне цікаве відкриття – це те, що робот-газонокосарка працює фактично безшумно. Це мені особисто дуже сподобалось, ну тому що я користувався особисто ручною електричною косаркою, і навіть вона досить гучна. А у випадку з Dreame A один буквально ледь чутне ворушіння трави під роботом. Ну а звук від електричних двигунів також майже не чути під час роботи. Рухатися роботу у просторі допомагає ось це велике око. Це фірмова система OmniSense три D. Завдяки саме ній робот орієнтується у просторі дуже далеко, приблизно десь на сімдесят метрів навколо бачить ця система. На відео непогано видно, як це око сканує простір навколо, хоча вживу ось таких вогників не видно. Робот підстригає ділянку змійкою. Він сам навіть за потреби розбиває ділянку залежно від перешкод на ній. Робот неймовірно чітко відпрацьовує перешкоди, він їх уникає. У додатку і на роботі є різні типи налаштувань роботи з перешкодами.
Але мене особисто вразило, що робот запам'ятав ділянку посеред газону, де стався пропуск. Лишилася непострижена трава, тому що я бігав навколо та надто близько знімав його під час роботи. Він сприйняв мене та камеру як перешкоду та пропустив невеличку ділянку. Так ось, наприкінці своєї задачі робот повернувся та самостійно прибрав залишки трави, тобто він запам'ятав місця пропуску та виправив цей недолік. Отже, навігація тут дійсно круто працює, я переконався в цьому особисто. Також мене дуже цікавило, що буде робити робот з залишками трави по краях ділянки, бо він залишає приблизно десять сантиметрів відступ під час основної стрижки газону по краях. Так ось, у самому кінці він просто проїжджає саме по краю мапи та прибирає залишки трави. І навіть це виявилося, що продумано виробником. Отже, шістдесят метрів квадратних газону робот прибрав за тридцять сім хвилин, при цьому витративши двадцять дев'ять відсотків заряду. І згодом я собі приблизно прикинув, що, будучи повністю зарядженим, наш робот на одному заряді десь приблизно зміг би навести лад на всій ділянці повністю. Але навіть якщо десь посередині роботи акумулятор буде розряджено, робот сам повернеться на базу для зарядки та продовжить завдання пізніше автоматично. У додатку ми бачимо, що робот може керуватись через Bluetooth, Wi-Fi або мобільний зв'язок. Для останнього потрібен спеціальний модуль, і його немає у комплекті з роботом. Можна обрати один з трьох режимів стрижки трави: це повна стрижка усіх зон, стрижка країв ділянки і стрижка обраної зони. У додатку можна створити автоматичний розклад роботи хоч на кожен день. Тут можна керувати мапою, налаштувати, додавати, змінювати зони та перешкоди, можна навіть створювати об'ємну мапу у три ді за бажанням. Також можна налаштовувати режим роботи, тип руху ділянкою, висоту стрижки, відстань уникнення перешкод, можна налаштовувати напрям косіння. За замовчуванням робот автоматично сам призначає, наприклад, першу зону він в мене постриг лініями упоперек, а на іншу зону він обрав діагональні полоси. Робота, звичайно, можна навіть заблокувати від дітей. У більш глибоких налаштуваннях можна знайти функцію захисту від дощу, автоматично припиняє роботу під час дощу та повертається до роботи за три години після його завершення. Ось такий принцип. Захист від заморозків, припиняє роботу при температурі нижче шести градусів Цельсія. Як і у роботів-пилососів Dreame, тут є режим не турбувати, ну, наприклад, у пізній вечірній час. Ну і ще важлива тема – це зношення витратних матеріалів та догляд. Прямо у додатку можна побачити, чи треба змінювати лезо та щітку, яка очищує сенсор, наше всебічно спрямоване око. А також тут видно необхідність у догляді робота. При потребі його навіть можна промити водою, але тільки не мийкою високого тиску в жодному разі. До речі, я особисто був впевнений, що Після використання його доведеться чистити знизу, а може навіть і мити. Але насправді він виявився відносно чистим та якось догляду після більш ніж ста тридцяти метрів квадратних косіння не потребував. Отож, давайте ще раз коротко згадаємо про плюси та недоліки такого пристрою. Плюси – це максимальна автоматизованість, прикольний підхід до косіння, коли живиться та захищається ґрунт, при цьому не потрібно морочитись із позбавленням від залишків трави. Ну, а мене особисто взагалі було легко вразити. Для мене це просто така невеличка реальна магія, коли за відносно короткий проміжок часу уся трава ділянки приведена до ладу. А все, що мені довелося зробити власноруч, це взяти робота та проїхатися краями ділянки для того, щоб він створив мапу. Серед недоліків можна назвати невисокий кліренс, тобто якщо ваша ділянка спочатку була у стані запустіння, а трава, наприклад, виросла заввишки десять або більше сантиметрів, то спочатку доведеться її прибрати ручною косаркою, а далі робот зможе підтримувати потрібний стан автоматично. Ну і другий момент – це модель з одним диском для зрізання, а такі моделі краще підходять для невеликих та середніх за площею ділянок. Наприклад, за даними виробника, косіння чверті гектару площі у робота відбудеться приблизно за день, а гектар площі робот подолає за повну добу. Розкажіть, чи хотіли б ви собі такого помічника, та накидайте у коментарях цікавих питань, можливо, я знайду на них відповіді, поки ще він принаймні в мене на тесті. Не забувайте дізнаватися про наявність та вартість цього робота за посиланнями в описі до цього відео та застосовувати промокод для зниження ціни. Також не забувайте про лайки цьому огляду та підписку на наш канал. Дивіться інші наші огляди також.